Замки і фортеці України. Волинь. Луцький замок. Луцький замок, замок Любарта, пам'ятка архітектури в місті Луцьк. Один з найбільших, найдавніших та найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Зведений у чотирнадцятому столітті. Замок являє собою у плані рівносторонній трикутник з випуклими сторонами і відстанями між вершинами вежами сто метрів. Висота стін близько дванадцяти метрів, товщина до трьох метрів. Стіни і вежі зведені у готичній системі мурування. На стінах є галереї з бійницями. Найбільш відома в'їзна вежа, п'ятиярусна споруда у вигляді паралелепіпеда двадцять вісім метрів заввишки. Луцька брама. Луцька брама – пам'ятка оборонної архітектури в місті Дубно Рівненської області. Зведена тисяча шістсот двадцять третього року. Була центральним пунктом оборони міста. Поєднувалася із земельним валом. Арочний проїзд на першому поверсі розташовувався під підйомним мостом, перекинутим над ровом. Із брами до замку вів підземний хід. тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року браму було перебудовано. З'явилися третій поверх, бійниці та віконні прорізи. Дубенський замок. Дубенський замок – фортеця в місті Дубно Рівненської області. Зведена наприкінці чотирнадцятого – на початку п'ятнадцятого століття. Протягом свого існування замок неодноразово перебудовувався і укріплювався. На початку сімнадцятого століття споруду було реставровано в стилі пізнього Ренесансу. Тоді ж добудували два бастіони зі сторожовими вежами. У період свого розквіту замок мав на озброєнні сімдесят три гармати. На території замку розташовані два палаци. З південного боку палац князів Острозьких, а з північного палац князів Любомирських. Нині у замку працює музей, організовуються різноманітні культурні заходи.